Вітаю! Давайте заглянемо, що приховує дерев'яний ящик. А тут в нас старий пальник, який використовували для газових печей. Грубки, печі. Новесенький. Вже трішки поіржавів, покрився іржою. І він... Так, що тут у нас? Коштував шістдесят рублів. Ще за Союзу. Завод Леніна. Ого. вісімдесят два це, мабуть, вісімдесят другий рік. Або... Не знаю. Не знаю, з якого це року. Але я знаю точно, що я з нього зроблю. А зроблю я... Ого, там з нього сипеться все. Давайте глянемо на комплектацію. Що в ньому було? Ось такі проволочки. Не проволочки, трубочки. Частинки. Досить багато. З'єднування хороші, багато міді. Гарні з'єднання тут цікаві. Все використаю. О, це вже щось. Але бачите, робили, аби зробити, аби запаяти. Гляньте. От добре видно, да? Косяки на кожному краю. Якість, а говорили, що в СССР якість була хороша. Угу. Ось така штучка. Це, мабуть, термодатчик. Це такий кранчик. Ще один край, кран. Тут ще така штучка. Незрозуміла. О, така штучка. А це в нас з'єднання якісь, гаєчки, болтики, кріплення. Все з бронзи. Цікаво. Це все чи ще щось є? О, ще щось є. Ще є такий металевий.
Міліметра три. три-чотири міліметра десь. Рівненький кусочок теж мені пригодиться. А я придумав, щоб, як вважаєте, чи вийде з цієї штуки зробити пальник для горна, для моєї майстерні часу, щоб я робив хороші копії минулого, які використовувались у минулому. Тут вже є звуження для пальника, як для горна. Я думаю, що якщо використати один другий, тут звуження, бачите, якщо добре видно. Тут вже йдуть звуження. Це буде подача воздуху. Йти. Регулювання для подачі воздуху. Тут вже все є, тут нічого не потрібно робити, тільки вирівняти, щоб припаяти, відрізати з одного, перепаяти на інший, переварити і все. Як гадаєте, вийде зробити пальник для горну? Напишіть свою думку, буде дуже цікаво. Чи це вдасться зробити, використовуючи ці запчастини з цих елементів, які тут є. Тут і трубка є меншого діаметру, що воно... О, воно тут якраз супер сходиться все, по-суперськи. Це взагалі практично нуль роботи буде. Відрізати, відрізати. Інжектор є. Та, я думаю, в мене все вийде. А ви як думаєте? Тут практично все є. Роботи мінімум. На пару хвилин. Ну, хай година, хай дві. Пишіть, як думаєте, чи вдасться, чи ні.